Сьогодні у Вільнюсі пройшло друге засідання Альянсу. Перед самітом Володимир Зеленський озвучив три головні пріоритети зустрічі – військова та фінансова допомога, запрошення до Альянсу та гарантії безпеки на шляху до вступу. Саме ці питання обговорять на першому інаугураційному засіданні Ради Україна-НАТО. Там мають узгодити план нашого вступу до спільноти.
Tikrai Ukraina bus NATO narė.
Я думаю, що дійсно Україна буде членом НАТО.
Mes neturime teisės.
Ми не маємо права.
Mes neturime teisės elgtis kitaip, nes šiandien ta kaina, kurią moka Ukraina, yra pati didžiausia kaina, tai yra kraujo kaina.
Ми не маємо права діяти інакше. Бо зараз та ціна, яку платить Україна, є найвищою ціною.
Ir jie perka mums laiką, jie perka mums laiką, kad savo kraujo kainą mes galėtume pasiruošti ir duoti tvirtą atkirtį Rusijai.
Це ціна крові. Вони купують нам час, щоб ціною своєї крові, своїх життів ми могли підготовитись дати гідну відсіч Росії.
Nepraeis Rusija, sustos jinai tenai.
Також президент України зустрівся з представниками країн-союзників. Зокрема, з Німеччиною домовились про поставку додаткових «Патріотів» та ракет. Австралія надасть оборонний пакет, включно з тридцяти бронетранспортерами. З Нідерландами обговорили підготовку пілотів, зміцнення нашої П П О та артилерії. Японія передасть системи для виявлення ворожих дронів. Франція – обладнання для розмінування. А зі Швецією підписали угоду про обмін та взаємний захист секретної інформації.
Можемо констатувати, що результати саміту гарні, але якщо б було запрошення, вони були б ідеальні.
Під час дводенного саміту НАТО у Вільнюсі пролунали чимало заяв про Україну, допомогу, війну, яку розв'язала Р Ф, а ще наше членство в Альянсі. Генсек наголосив, що запрошення на вступ до НАТО Україна отримає, коли усі поставлені умови будуть виконані.
Ukraine is now
Україна ближче до НАТО, ніж коли-небудь. Усі члени погодились, що Україна стане членом Альянсу, тому усунули план дій щодо членства. Це змінить шлях від двоетапного процесу до одноетапного.
Альянс запевнив, нашу державу підтримуватиме і надалі. Про підсумки дводенного саміту та Ради Україна-НАТО ми розкажемо у наступних випусках новин. Альбіна Гриненко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.